Так, друзі, всім привіт! Ми знов на риболовлі, знов лівий берег Дніпра в Києві, нічна риболовля. Як завжди, синоптики, які обіцяли, що не буде дощу, налетіла така мряка, наче туман, але так, що почало, ну, все мокре стало. Що клює хтось чи що? Не показалося. От. одинадцяте жовтня, субота, вечір, ну вже вечір, вже годин одинадцять. Приїхав, розклався, все чудово, було трошки вітерець обіцяний. Тут якраз цього разу все супало. Тільки розклався, закинувся, там пару кляпсиків клюнуло. Хочеться, звісно, ляща, ну побачимо. Е, зараз вимішаємо прикормочку, покажу, як я це зазвичай тут роблю. І будемо ловити до ранку, побачимо. Не переключайтесь, буде цікаво. Включимося. <laughs> Так. Так, друзі, чим ми будемо кормитися сьогодні? Значить так, В Д Е Турбо і ен ха ен ел Absolute Sport. Хлопці казали, що вони зробили її навіть краще, ніж Турбо. Поки що заставити себе, перемогти себе, відмовитись повністю від цієї прикормки я не можу. Але в цю я вірю, вона вже себе дуже непогано зарекомендувала, хоч і в компанії з В Д Е. Так, тут трошки більше кіла, тут пачка, пачка кілограма. Е, добавочка від В Д Е шоколад і від ен ха ен ел спокуса для ляща. Е, мені цієї пачечки хватає на чотири рази. двісті п'ятдесят грам, грубо кажучи, напополам, там грам по сімдесят п'ять, приблизно на два кіла прикормки. Е, тут оця баночка, вона заряджена, по-моєму, на чотири кіла. Якщо я правильно пам'ятаю, ну зараз не видно, не прочитаю. От. Ну і ще від ен ха ен ел магічна конопля. Вже, в принципі, не час, але ще от залишилось. Е, залишати зернові на зиму я не буду. Тому я думаю, що одна-дві прикормочки, ой, прикормочки, одна-дві рибалочки, я це доб'ю. Е, ще зазвичай в мене є або магічне печиво від того ж ен ха ен ел, або іншого виробника, але цього разу просто забувся. Значить, що ми робимо? Беремо супер-пупер відро, отаке. От. Ну, шуткую, чому не відро? Тому що сюди я не можу приїхати машиною, треба дуже багато, дуже багато перти. Е- Тому мінімально, мінімально. Ну, і трошечки я тут ще залишу. Так, є. Тепер відчиняємо у нас отак от. Зараз же холодно, рибка не така активна. Останній тиждень, на тому тижні, було не дуже добре по рибі в Києві, бо була низька вода. Зараз ГЕС водичку дають трошки, ну, у зв'язку з тими моментами, що в нас бувають, на жаль, дають трошки сильніше зараз водичку. І, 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 і. Ну, тут у мене, ну, тут ще на одну рибалочку залишиться. Отак от. Ага, і спокусочку сюди треба ще насипати. Ну, літом ще я і бувало рід, рідкі добавки робив, атрактанти. Але зараз ні, нічого не буду. Ну, оце все діло у мене на два кіла прикормки йде приблизно пів кіла води. Отак от. Ще один момент, ну зручно в такому пакеті. Надо. Фу-фу-фу-фу-фу, дав. Надо собі придумати таку торбочку для прикормки спеціальну. От, зараз ще водички додамо. Придумаємо, чим її наляти. Опа. Так. Обережненько спустилися. Так. Так, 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 так. Ну, я розумію, що цього не вистачить. Зараз. Зараз замішаємо. Ще раз візьмемо. Отак от. Ну і все. І пішли вимішувати.
Сьогодні забувся фонарика взяти. Мені не вистачає світла. Хоч у мене тут і є гарний прожектор, але на, на голові фонар, світло на голові завжди краще. Так, ще треба буде. Ще водички треба. Зараз ми максимально вимішаємося. І тільки потім додамо ще. Як кажуть, вводіть воду маленькими порціями. Питається, чому так кажуть? А кажуть так тому, що потрібно мати трошечки. О, оце воно буде. Прикормочка зразу стала така, як треба. Так, отже. Так, прикормка у такому составі, в принципі, непогано п'є водичку. Вона і досить зараз і липка, і в той час нормально розпадається. Вона стоїть буквально десять хвилин зараз у нас, і на... через десять хвилин вона стане трішки сухішою, але вона отакою зараз вже осінь, не жарко, вона такою залишиться до, до ранку. Трошечки воду забере і не кисне. Якщо от, ну, погано працював вночі, залишилась прикормка, її можна спокійно забрати додому, заморозити на наступну риболовлю. Вона прекрасно ловить. Я так бувало залишалося, навіть за пару рибалок потрошку збирав, і потім на риболовлю просто не брав свіжого корму, їхав з цим і прекрасно ловив. Таку суміш я напрацював протягом цього сезону. От. І вона непогано працює. От забувся взяти магічне печиво. Ну нічого, нічого. Не буде крупної фракції, аби, аби рибка була. От. Будемо мати надію, що буде клювати.
Опа. Клювака в берег, дивись. Рибка невеличка, але вона є. Ху-ху-ху. Це ж суперово. Щось вже не відчуваю, але було схоже на рибу. Ні, щось висить невеличке. Опа. А це у нас, друзі. Фу-фу-фу-фу-фу. Чекай, блін. Що ти скачеш, як пробацаний? Знаєте, друзі, це у нас маленький підлящик. Чи кляпсик? Ні, це у нас кляпсик. А кляпсика ми заберемо. Так. Маленький, але на тарануху піде. Те, що треба буде. Знаєте, так, мабуть, треба сюди. Мені туди незручно буде. Думаю, буде зручненько покласти отут. Буде зручно. Справді буде зручно, тому що я тут можу. Ух ти! Ух ти, і на другий клює. Оце явно не так незрозуміло, якось і не сильно вроді би, ну. Ого. Ти дивись. Тут рибка трошки більше, не набагацько, але. Хоча. Ні, ну це може. Я навіть не знаю. Опа! Фух. Це у нас теж. Це у нас теж, друзі, кляпсик. Це у нас теж кляпсик, але трошки більший вже, такий прям приємний. Це виходить, що рибка в нас просто прийшла. Опа, опа, клювачечка, клювачечка, клювачечка. Це знов не Вася. Сидить. Знов, мабуть, кляпсик.
Зараз, зараз, зараз. Побачимо, хто там у нас такий свірепий. Ай, без фонарика фігово. Опа, о, це вже, це вже на плоскирочку схоже. Так, вона. Опа. Опа. О, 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 тикає, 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 але що погано, це не Вася. Це якесь непорозуміння невеличке. Хоча нічого, така рибка. Опа. Невеличка, невеличка, але ж приємно, що вона є. Ух, ух. Опа. Уп, ого. А це підлящик, друзі. Це вже приємно. Це вже, це вже схоже. Є. Це вже схоже на те, що... Так. Ну такий він заліковий, але, але маленький, по суті, для ляща. Опа. Перший підлящик, це добре. Все одно. Опа! Опа! Оце схоже, схоже, схоже. Оце він. Ух! Оце справді Вася. Ух, гарно впирається. Нарешті. Нарешті. Друзі, нарешті він клюнув у мене, в берег пішов. Оп, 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 оп. Оп, ух. Блін, він, мабуть, не такий великий, як борзий. О, я його вже бачу. Опа, опа. Ну, опа. Ну да, він не такий великий, як насправді борзий. Опа.
Ну, перший. Опа. Ну, такий. Фух. Такий кілушечка. Але є. Може, навіть трошки менше кілушки. Опа. Так. Зараз. А. Ага. Ну такий. Не скажу, що дуже великий. Так, може, стану, щоб видно було. Не скажу, що дуже великий, але все одно приємно, коли нічого не клює. Взяв один такий. Опа. Опа, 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 опа. Є клювання, є. І, ну, я не скажу, що це великий, але, але він є. Таке може в берег. Ух, о, забився, забився. Тоже таке десь там під кіло може. Ух. Давай візьмемо підсаку. Та ні. Рибка невеличенька. Опа. Ось вона. Це у нас. Це у нас хто? Зараз побачимо. Зараз. Це у нас підлящик, але знов невеличкий, хоч і заліковий. Опа! Ще одна клювака. Опа! А ну-ка, ну-ка, ну-ка. О! О! Це схоже на трошки більшу рибку.
Отак от. О, да, це вже риба. Це вже достойно. Більш-менш. Опа. Ух. Ух ти ж, блін. Ти дивись, як він уходить. Опа. Опа. Ну, кілушечка таке собі. Але ж теж приємно, це вже риба. Може, зараз так потрошку, потрошку і розклюється. Це, мабуть, сьогодні більшенький. Я надіюсь, не поламав нічого там. Опа. Опа. О, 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 опа. У-ху-ху-ху. Оце гарний. Оце реально гарний. Ух. Ух. Оце реально гарний. Пішов у берег. Але зараз почне впиратись десь. Так.
Оп. Ну, я думаю, що гарний. Зараз побачимо, який він там. Да, хорошенький. Опа! <laughs> Єсть один. Фух. Якраз вчасно я прям коло. Ух ти, зачепив. Вчасно я. Зараз. Опа, так. Так. Ну, ось він у нас такий хорошенький. Ну, це, блін, реально бомбічний. Ну, це вже справжній Вася. Бачите. Блін. Зараз. Зараз. Трохи піймав. Так, ну це вже і показати можна. Хорошенький такий Васьок такий. Прям красивий. Є чим похвастатись прям. Але будемо чекати більшого. Опа. Уже садок начебто не пустий. Опа. Ой, норм.
Це у нас піде.
Ну, так от. І отак от на цьому, на цій красунці, на цій красоті ми її завершуємо. Отак от. Ну і на цьому традиційно покажемо рибку. Опа. Ух тишка. О. Отак от. В принципі, дуже, дуже непогано. На цьому бережіть себе. Побачимось.